Привіт, уявляєш, мені наснився сон. Не схожий на вигадку, більше на спогад про те, що ще не сталося.
Я бачила Україну не на карті, а в серцях. У світлі вікон, у руках рук, у поглядах, що не бояться мріяти. Я бачила, як місто дихає спокійно, без поспіху, бо тут кожен знає, і його час важливий. Я бачила села, що не зникають, а цвітуть, де молодь не втікає, а створює, бо є для чого залишатись. Я чула, як навчають, не з обов'язку, а з натхнення. Як знання стає свободою, а мрія проектом. Я бачила, як повертаються, бо тут хочеться жити і будувати, і бути. Я бачила країну, де любов не тільки в піснях, вона в діях, у поглядах, у тому, як ми ставимось одне до одного. Майбутнє не десь там, воно вже виростає у кожному рішенні, у щоденній доброті. Я бачила цей сон, але це може бути більше, ніж сон. Це можемо бути ми.
Так, уявляєш, ось такий сон наснився. Блін, а прикинь, можливо, через пару років закінчиться війна. І це більше не буде сон.